Підійти до цього питання по-державному, з відповідальністю. Земля – це національне багатство. Вона не розширюється, не знищувати її можна, але розширити її не можна. В чому суть питання? Щоб вирішити питання, продавати землю чи не продавати, давайте ми спитаємо народу. Референдум треба провести. А ви хто такі, найманці сьогодні? Ви найманці, вас наняли на певний срок, президента, ви всі найманці. Ви проведіть референдум. Одне питання. Згодні продавати землю? І, і от рішення буде нет, нет. І ще раз вам кажу, нет. То вони тайно в період коронавірусу вночі приймають закон про продаж землі. Це що? Так злодії такі працюють. Злодії так працюють. Нормальні люди так не працюють.